Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Зараз в області протипухлинний центр єдиний, який самодостатній і може себе фінансувати, причому забезпечивши все. От. Ну, згідно списку.
Рівненський обласний протипухлинний центр, колишній онкодиспансер. У ньому виявляють та лікують онкологічні хвороби. А ще він давно відомий поборами з пацієнтів, які також підтвердила і наша редакція у своїх попередніх розслідуваннях. Але із квітня дві тисячі двадцятого року мало багато що змінитися. Завдяки медреформі більшість послуг і медикаментів у закладі мали стати безоплатними. Національна служба здоров'я України за рік реформи з квітня двадцятого по квітень двадцять першого перерахувала закладу майже утричі більше коштів, ніж за рік перед тим. Загалом сто один мільйон. За ці гроші заклад мав би, зокрема, діагностувати та лікувати пацієнтів. Ми дослідили, як він це робив, і знайшли докази, що медперсонал і керівництво протипухлинного центру позбавляють пацієнтів мільйонів гривень, в тому числі на користь приватних медичних фірм. Це аптечка мешканки селища Мізоч Рівненського району Лесі Андрійчук. Пацієнтка консультується в протипухлинному центрі та в сімейної лікарки. Щодня із кожної з цих упаковок вона п'є по таблетці, а також приймає знеболювальні уколи що три години, щоб прожити довше і без болю. Знеболювальні від сімейної лікарки отримує безоплатно, решту купує. Жінка намагається порахувати, скільки на це все витрачає щомісяця.
Дві тисячі, три тисячі.
Пригадує, що якийсь час в протипухлинному давали ліки безоплатно, а потім знову за власні гроші.
Дали два рази фаристон і знову сказали, що немає. А фаристон теж дорогий на той час, уже десь вони до дев'ятисот гривень коштували. А пенсія була дві тисячі. Да ще тоді ще й не було, не було ще тоді дві тисячі пенсії. А сестра пішла і каже, що нам робити? Де ж брати гроші? То тоді лікар каже, ну я вам зараз напишу дешеві. Зараз я їх п'ю.
Дешеві – це тамоксифен. Його вартість від ста п'ятнадцяти до п'ятисот сімдесяти гривень, залежно від виробника та кількості діючої речовини. Їх пані Леся купує щомісяця. Тамоксифен є у національному переліку лікарських засобів, тобто теж має бути безоплатним. Це підтверджують і в Національній службі здоров'я України. А лікар, який прописував вам ці таблетки, оці дешевші, так?
Вже. Да.
Він не казав, що, може, в лікарні є, вони можуть вам безкоштовно дати?
Ні. Він просто написав і сказав, ідіть купіть, і все.
Те, що пацієнтка купує ліки з нацпереліку власним коштом, це порушення умов договору з Національною службою здоров'я, від якої протипухлинний центр отримує гроші за амбулаторне лікування і знеболення пацієнтів.
Якщо є цей препарат і пацієнту дійсно він показаний, дійсно він має на це право, то він повинен його отримати.
Станом на двадцять четверте червня, за даними системи «Є ліки», у протипухлинному центрі тамоксифену, який купує пані Леся, було понад сім тисяч упаковок.
Кожен препарат має свій, скажімо, тамоксифен призначається у послуги.
Запитуємо у керівника закладу, чому пацієнти купують те, що у протипухлинному зобов'язані надати безоплатно.
Ми видаємо їх безкоштовно.
А якщо не видаєте?
Ну, такого не буває.
А якщо виходить так, що пацієнти платять, як от Леся Андрійчук?
Ну, це їхні проблеми. Дивіться, оцей список кожен вівторок опубліковується в інтернеті, в системі «Є ліки». В кожному відділенні висить оцей список. Ви рахуєте, що обов'язок лікаря до кожного хворого підходити казати, що оце є, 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 тоді він не буде оперувати.
Те, що пацієнти змушені купувати власним коштом ліки, які має забезпечити їм заклад, на жаль, не єдине порушення їхніх прав у Рівненському протипухлинному центрі. У матері Марини діагностували онкозахворювання кілька років тому. З тих пір вона пацієнтка обласного протипухлинного центру. Ми пообіцяли, що не будемо називати справжні імена цих жінок і приховаємо усі деталі, які дозволять упізнати їх. Марина боїться, бо після курсів хіміотерапії і операції її матір досі знаходиться під спостереженням лікарів.
Медсестрі чи іншим працівникам з інших відділів, так, щоб собі.
Лікування жінки тривало як до медичної реформи, так і після.
Після реформи, звичайно, все рівно лікарю давали, лікар не відмовлявся сам, не вимагав. Тільки вказував, яку суму дати медсестрі чи іншим працівникам з інших відділів, так, щоб собі особисто не вимагав, але я кажу, його поведінкою це було зрозуміло.
Про те, що були змушені давати гроші медперсоналу протипухлинного центру, нам не на камеру розповіло ще кілька як колишніх, так і нинішніх пацієнтів. І це розповіді періоду медичної реформи. Керівник протипухлинного центру намагається нас переконати, що у медзакладі ніхто грошей не вимагає і навіть не натякає. Питаємо у нього, звідки така впевненість.
А ви впевнені взагалі, що от ви вийдете і вам на голову не впаде ця зіра? Ви впевнені в цьому? Я, наприклад, ні. Ні, я просто кажу вам, що ні, що ми не можемо бути впевнені ні в чому, але ну, в всякому випадку це питання в нас під контролем, ми його тримаємо під контролем, щоб такого не було.
Крім грошей для персоналу і нібито безкоштовних ліків, є ще витрати на діагностику. Пацієнти протипухлинного центру діляться своїми історіями. Всі, з ким ми спілкувалися, розповідають про те, що платили за обстеження, які мали би бути безоплатними. Жінка з Острозької громади, яку ми зустріли в черзі на огляд, каже, що платила за обстеження грудей. А скажіть, ну а вам лікарі не казали, що можна безкоштовно там?
Ніхто нічого не казав.
Успісі мені направлення.
Платити довелося також за інші діагностичні процедури.
То він мені сказав, що треба зробити У З Д, ну і на е, ой, це, біопсію зверху.
А за біопсію платили гроші?
Ну, і це тут я платила на Ну, триста гривень.
А, а скільки платили? Матір рівнянки Марини після операції періодично проходить процедуру колоноскопії і також платить за це.
Нам кажуть, що ця процедура вартує вісімсот гривень, але так як у вас було направлення від лікаря, то ми вам робимо знижку, і для вас це буде коштувати чотириста гривень.
Тобто ви оплатили цю суму не на якийсь рахунок?
Не на рахунок, не з квитанцію, без документа, просто оплатили, бо сказали, що це потрібно оплатити.
Та ж історія із комп'ютерною томографією в протипухлинному центрі.
Вона нам обійшлася біля двох з половиною тисяч.
Платила за комп'ютерну томографію і пацієнтка Леся Андрійчук. Після операції кілька разів на рік потрібно було робити обстеження.
Тисяч чотири, мабуть, десь так.
Це оплата за два обстеження, які зробила жінка від початку медичної реформи, востаннє восени дві тисячі двадцятого.
Він казав, що саме краще діагностичний.
Він не казав, що в діагностичному центрі є безкоштовне ка те?
Ні, ніхто ні разу мені цього не сказав.
Якщо не в діагностичному, то взагалі десь є безкоштовне ка те, вам такого?
Ніхто.
У Нацслужбі охорони здоров'я кажуть, що усі ці обстеження заклад повинен організувати для пацієнтів безоплатно.
В центрі є власний комп'ютерний томограф, на якому пацієнти і мають отримувати діагностику при підозрі. Там є підрядник, який надає послуги з магнітно-резонансної томографії, Рівенська обласна лікарня. І за нашими даними у центрі є власний комп'ютерний томограф, на якому пацієнти і мають отримувати діагностику при підозрі на діагноз або під час лікування онкологічного захворювання, тому що це прописано в договорі з Нацслужбою здоров'я.
В обласній лікарні підтверджують, що ем ер те можна пройти безкоштовно, якщо є направлення. А от з комунальним томографом у протипухлинному центрі інша історія. Керівник закладу каже, що діагностику на ньому не роблять, бо його використовують, щоб готувати пацієнтів до променевої терапії.
Тобто це апарат, який сугубо спеціалізований на цьому. І він у нас перегружений значно.
Але гроші за діагностику медзаклад отримує, тож має забезпечувати і безоплатні обстеження.
Якщо заклад підписав з нами договір, то згідно з цим має бути проведена діагностика пацієнтів, у якого є покази для цього і якісно надана допомога, тому що заклад отримує публічні кошти з держбюджету.
У протипухлинному центрі кажуть, співпрацюють із приватною фірмою «Експерт» щодо обстеження на комп'ютерному томографі. Ця фірма знаходиться на території обласної лікарні. І за угодою протипухлинний центр мав би платити за обстеження своїх пацієнтів експерту. Натомість люди платять самі, серед них і матір Марини, яка вже після медреформи платила за обстеження цій фірмі. Ми вирішили перевірити, чи взагалі у фірми «Експерт» є опція безоплатного обстеження пацієнтів з протипухлинного.
А у мене є направлення е, з онко... м, протипухлинного центру. А на ка те хотіла запитати, чи можливо прийти безкоштовно, якщо за направленням.
У нас немає безкоштовного, у нас приватний центр.
Ага, тобто навіть якщо із направленням з протипухлинного центру, якби від лікаря не можна безкоштовно, так?
В наших центрах ні.
І керівник Рівненської філії «Експерт» Олег Чепурко, і керівник протипухлинного центру Григорій Максим'як кажуть, що договір між ними є. Але пацієнтів з протипухлинного в «Експерті» нібито немає.
Я акти, акти, акти виконаних робіт якби підписую щомісячно. То вони мені не попадалися на, на, на очі. Значить, якщо вони мені не попадалися, значить таких пацієнтів просто не було.
Що на це каже керівник протипухлинного центру? Небилицю про те, що пацієнтів порахувати важко, бо фірмі «Експерт» платить не його заклад, а Національна служба здоров'я за окремим договором.
Зараз Служби здоров'я України, як і ми. Ми з ними заключили договір, що вони приймають нас. Хворий до них приходить з направленням сімейного лікаря, чи наш лікар створює направлення, приходить і експерт отримує ті самі гроші від ен ес зе у, так як і ми. Тільки ми отримуємо за свої послуги, вони за свої.
В ен ес зе у про таке вперше чують.
І вже менеджмент цього закладу розподіляє, кому які частини гроші вони сплачують.
Кажуть, що такого договору в них немає і платити за обстеження має протипухлинний центр.
Ми платимо єдиному надавачу допомоги, тобто, наприклад, це онкологічний диспансер, і вимагаємо від нього, щоб він провів ка те, У З Д, рентген. Як заклад буде це забезпечувати, це менеджмент закладу визначає. Якщо він має все це у своєму, у своєму закладі, супер, то йому буде дешевше. Якщо він не має, але хоче подаватися на цей договір, то він е, сплачує напряму тим, з ким він уклав договір.
На наш запит протипухлинний центр надав нам копію угоди з приватним центром «Експерт». Уклали її у жовтні дві тисячі двадцятого року, тобто через півроку після старту реформи. У цій угоді йдеться, що таки протипухлинний центр має платити приватному центру за обстеження своїх пацієнтів. Однак за обстеження жодного з пацієнтів по ній не оплатили. Намагаємося з'ясувати, скількох пацієнтів протипухлинний центр позбавив безоплатних обстежень на томографі, відправивши розраховуватися власними коштами у приватні центри.
Я зараз не буду піднімати всі карточки, де хто прийшов. Достатня кількість.
Не надали цю інформацію і у відповіді на наш запит, тож давайте порахуємо на основі відомих нам цифр. За інформацією обласної ради, щороку на Рівненщині діагностують майже три тисячі хворих на онкологічні новоутворення. Навіть якщо половині із них призначили комп'ютерну томографію, середня вартість якої три тисячі гривень, то лише за цю процедуру пацієнти у приватних центрах витратили приблизно чотири з половиною мільйони гривень.
При тому, що це обстеження гарантоване пакетом ен ес зе у, з якою протипухлинний центр уклав договір і від якої отримує фінансування з коштів платників податків. До того ж, томографію призначають і по два, а то й більше разів протягом діагностики та лікування. Тож кількість грошей, витрачених пацієнтами протягом року, може бути у кілька разів більшою. Якщо ваші права як пацієнта порушили,
Є гаряча лінія ен ес зе у, короткий номер шістнадцять сімдесят сім, і є гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я, до якої слід звернутися і отримати там додаткові ви-, відповіді з цього приводу.
але пацієнтів протипухлинного, які скаржаться, одиниці, важкохворі лікуються роками, а дехто пожиттєво, фактично стаючи заручниками медперсоналу. Тож бояться. Леся Андрійчук каже, що у її стані боятися їй уже нічого. Вона буде рада, якщо її історія допоможе змінити систему. На зміни сподівається і рівнянка Марина.
Грошей, але коли з тебе їх вимагають, коли людина хоче жити і хоче знати, чи в неї все добре, то вже і не шкодуєте грошей, але коли з тебе їх вимагають, знаєте, воно вже інакше сприймається.
Коли сюжет був майже готовим, нам стало відомо, що в протипухлинному центрі за останній тиждень виписали три електронних направлення на томографію за рахунок закладу. Ми сподіваємося, що Національна служба здоров'я перевірить протипухлинний центр щодо порушень, які ми виявили.